Важливі рішення, що стосуються життєдіяльності міста та громади. Протягом наступних 20 хвилин розставляємо ключові інформаційні акценти вівторка, 10 лютого. Мене звати Роксолана Жукова. Команда візиту досліджувала та вивчала. Тож спочатку про усе стисло, ну а за мить у розширеному викладі. Кременчук попрощався із захисником Русланом Пуйлом. Річний заробіток, що дорівнює 105 мінімальним зарплатам. І це не керівник стратегічного чи критично важливого для міста підприємства, а мова про директора комунального телебачення Сергія Перепелятника. Суперечки, жарти і боротьба за увагу. Міські депутати на засіданні земельної комісії. Чим завершилася така робота, дивіться у випуску. У Кременчуці триває розгляд резонансної судової справи про службову недбалість. За версією слідства, місто втратило понад мільйон гривень. Нові деталі. Стали відомі причини пожежі у Кременчуцькій гімназії номер 2. Що відомо? Сьогодні Кременчук прощався із героєм, який до останнього захищав рідну землю від російської навали – Русланом Пуйлом. У стінах міського палацу культури зібралися рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни, аби віддати останню шану відважному воїну, життя якого раптово обірвалося 3 лютого. До церемонії прощання доєдналася і наша знімальна група.
Руслан Пуйло навчався у Кременчуцькій гімназії номер 22. Згодом здобув освіту в професійно-технічному училищі номер 6. Вже у старшому віці, в тому ж місті, де й пройшли дитячі та юнацькі роки, чоловік одружився, виховував сина, будував плани і мріяв. Та повномасштабна війна перекреслила звичне життя. Під час вторгнення чоловік без вагань вирішив стати на захист рідної землі, тож долучився до лав Збройних сил України.
Призваний був на службу по мобілізації з 3 квітня 22 року. Служив в званні молодшого сержанта на посаді водія-санітара. Помер, на жаль, 3 лютого 26 року в місті Кременчуг під час перебування у відпустці.
У померлого захисника залишилися дружина, син та мати. Родина, яку він любив понад усе і заради якої боровся до останнього. Сьогодні поруч із ними близькі та рідні. Серед тих, хто прийшов попрощатися, і дружина двоюрідного брата Руслана Пуйла, яка згадує його як щиру, світлу людину та відданого родині чоловіка.
Життєрадісний, люблячий, завжди, до кого можна було завжди, завжди звернутися, він допоможе. Все, що про нього пам'ятаєш, все світле. Дуже хотілося б, щоб це продовжувалося. Але його любили, любили за його доброту.
І за підтримку, як чоловіка. Він був мужній, таким і залишився для нас.
Згадує Руслана теплими словами і його побратим, з яким вони разом служили пліч-опліч від перших місяців повномасштабного вторгнення. Ледь стримуючи сльози, воїн говорить про надійного товариша і людину, яка завжди була поруч у найважчі моменти.
З Русланом познайомився в 22-му році. Був хорошою людиною, питань немає. Любив жінку, дітей, маму. Я його маму знаю. Вона каже, я вам шубу передала. Тяжко.
Останній спочинок Руслан Пуйло знайшов на Деївському кладовищі, а його ім'я та подвиг відтепер назавжди залишаться у пам'яті та серцях тих, хто його знав.
Сьогодні стало відомо про обшуки у третьому відділі Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який знаходиться у Семенівці Кременчуцького району. За попередньою інформацією, мова йде про можливе зняття окремих людей із розшуку через втручання у комп'ютерну систему. Тож слідчі встановлювали чи змінювали у електронній базі дані про військовозобов'язаних.
За процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону, Кременчуцьким районним управлінням поліції Головного управління Національної поліції в Полтавській області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 362 Кримінального кодексу України за фактом несанкціонованої зміни інформації, яка оброблюється в електронно-обчислювальних машинах, автоматизованих системах чи комп'ютерних мережах щодо зняття з розшуку військовозобов'язаних осіб. Сьогодні, 10 лютого 2026 року, в рамках вказаного кримінального провадження проведено обшук у приміщеннях 3-го відділу Кременчуцького РТЦК та СП в селищі Семенівка Кременчуцького району Полтавської області. На даний час у кримінальному провадженні особам про підозру не повідомлялося. Досудове розслідування триває. У вказаному кримінальному провадженні не досліджується ймовірне незаконне збагачення службових осіб Кременчуцького РТЦК та СП.
До інших тем: і сварились, і сміялись, і за увагу боролись, а ще й міську землю при цьому встигали ділити. Це наші міські депутати, члени земельної комісії, зібрались вчора у мерії, так би мовити, попрацювати. А от наскільки плідною була та депутатська праця, то вже ви зараз побачите самі. Відеоматеріал із засідання земельної комісії далі у продовження випуску.
Бути чи не бути огорожі навколо напівзруйнованої будівлі по вулиці Покровська, 30. Саме цьому питанню депутати земельної комісії присвятили чимало часу на початку засідання, бо довго не могли з'ясувати, хто ж має вплинути на орендаря та змусити його огородити захаращену територію подалі від ока місцевих мешканців.
Ви балансоутримувач, правильно? Ви контролюєте стан своїх будівель, які вам підпорядковані?
Ми можемо контролювати шляхом оглядів, але
Шляхом оглядів ви контролюєте?
ну, звісно.
Ви бачили, в якому воно стані?
Так, і якщо можна, я продовжу. Договір оренди укладено між орендодавцем, виконавчим комітетом, орган управління є управління міського майна Кременчуцької міської ради і безпосередньо орендарем. ЖЕП «Автозаводське» не є стороною договору.
Ви не здійснюєте контроль за орендованим майном? А хто тоді зі сполком, а хто? Ви скажіть, хто здійснює?
В межах своїх повноважень, що ми можемо виконати і виконали. Ну.
Ну, зрозуміло. Тобто воно і далі хай стоїть так, тобто вам не видно, бо...
Я так розумію, що те саме, нема кому відповідати за це майно, так?
Таким собі супергероєм, який взяв на себе відповідальність рятувати ситуацію та громаду від безладу у центрі міста, виступив перший віце-мер. Пан Пилипенко пообіцяв особисто повпливати на орендаря понівеченої будівлі.
Я тоді на себе візьму зобов'язання поспілкуватися з орендарем, і ми ще додатково пропрацюємо цей момент.
Ну і вже згодом з'ясувалось, таких підприємців, які псують владникам благоустрій та ще й ігнорують, нині у місті нарахували 16. Завбачивши у тому списку порушників відомі серед бізнесових кіл прізвища та фірми, депутат Порчерян взявся вирішувати питання, як то кажуть, в іншій площині, через особисті зв'язки.
Сам прибалакає, чим він часто.
О, бачите?
Давайте спочатку Сергій Михайлович
Ні.
Так може ви вместе з
відпрацює список.
Ні, я просто, колеги,
ним.
Сергій Михайлович, візьміть на себе.
я, да. Ну, якщо я, ну, я візьму на себе, ну, я просто не вірю, що ці підприємства не реагують.
Неабияк дискусійним видалось питання, якого торкнувся депутат Роженко. Він прохав владників пояснити містянам, мешканцям багатоповерхівок, власникам кіосків тощо правила та норми розміщення сонячних панелей.
Зараз дуже складна ситуація із електроенергією. І люди намагаються якось виживати і хочуть встановити.
Конкретно вивчити це питання, надати вже інформацію повну, в повному обсязі.
Я не зрозумів, невже у міської влади немає зараз чіткої позиції від цього, по цьому дуже важливому питанню?
Олександр Іванович,
Я звертаю увагу.
Позиція є. Я думаю, що необхідно отримувати дозволи, але в якому порядку і як я.
Ми зараз вкладемо кошти, а ви потім скажете, а ні, так, забирай, знось ці сонячні панелі, вони заважають. Правила повинні бути чітко прописані і визначені.
На сьогоднішній день дещо спрощена процедура встановлення сонячних електростанцій, сонячних панелей.
Уже спрощено.
Спрощена по факту. Що таке спрощена? Це якщо ми говоримо зараз за багатоповерхові житлові будинки, то не потребує жодних дозвільних документів в розрізі будівництва.
Якщо це будинок ОСББ, або якщо це, ну, неважливо, там, наприклад, будинок, яким управляють співвласники і управляюча компанія, все одно потрібно рішення. Рішення співвласників. Тому що я, наприклад, якщо проживаю на другому поверсі, а хочу встановити панелі ці на покрівлі, то, звичайно, мені добре.
Да. Розумію.
А той, хто живе на дев'ятому поверсі, як я там ту покрівлю буду з нею що робити, ну це зрозуміло, да?
От у мене конкретний приклад. На проспекті Свободи, на аптеки, два мафи стоять сонячні панелі.
Так.
Дозвіл був на них чи не був?
Ні.
Вони встановлені, яка позиція міста? Хай стоять.
Хай стоять.
Питання обговорювали довго, але у підсумку усім бажаючим висловитись так і не вдалося. Зокрема, голова комісії депутат Порчерян доголувався до того, що колеги звинуватили його у перетягуванні усієї уваги на себе.
Ви мені хочете інформацію надати якусь?
Все, я не буду виступати, Сергій Михайлович. Я залишаю засідання комісії.
Коротко, да. До чого вам?
Ну, ні, я дякую, я дякую.
Ну, ні, ну так ну давайте всі починають читати.
Сергій Михайлович, Сергій Михайлович, сольний концерт, так сольний концерт.
Ні, так що, ну ти ж,
Да.
Виступай.
А вже буквально через кілька хвилин сваритись почали депутат Роженко і секретар міської ради Гриценко, бо останній назвав питання, навколо якого майже годину дискутували, взагалі неважливим.
1,5 години сидимо, мусолимо там це все.
Сергій Михайлович, важливо, ну питання ж важливі, це ж не просто.
ну так ви ж самі підняли це питання. Ну і де, в чому воно важливо?
Ну, Юрій Васильович, ну для вас неможливо, можливо.
Ну в чому воно важливо?
Ну так не, нема питання.
Ні, так ви ж кажете, що дуже важливо, так треба його було підготувати.
Як підготувати?
Ну дати запит на.
Кого запит? Так я от запит оперативно й даю усне. Чи мені Юрій Васильович, мені ще може 10 бумаг писати на це діло.
Так а Сергій Михайлович зараз возмутив. Та ні, Олег Іванович, просто скажіть.
Скажіть, будь ласка. А чому ми тут собираємося, скажіть, будь ласка?
Що ви кричите?
Коли депутатсько-чиновницькі суперечки таки вщухли, почули журналісти і про те, що у центрі Кременчука планують продати землю під міськими туалетами.
Загальна ціна продажу 101 тисяча 321 гривня.
Чи як Трамп потім?
А ще стало відомо, що у місті може з'явитись новий завод, де вироблятимуть зелений водень. 10 гектарів землі, що їх колись планували під індустріальний парк, хочуть віддати в оренду на 5 років фірмі LGI для будівництва об'єктів енергетичної інфраструктури, об'єктів альтернативної енергетики, що виробляють електричну енергію з альтернативних джерел енергії.
Виробництва зеленого водню в Україні ще не представлено взагалі. Тобто нашою ціллю є початок запуску проекту першого в регіоні як пілотного на цих 10 гектарах.
Заявник у нас товариство з обмеженою відповідальністю LGI. Воно створено в грудні минулого року, статутний фонд 1 тисяча гривень. Директор цього підприємства і власник Романенко Анна Михайлівна, це ви.
Так.
Зрозуміло. Ну, ми не бачимо тут фінансової потужності, відповідно, якихось фінансових гарантій і таке інше.
То ми знаємо, що компанію з іноземним бенефіціарним власником дуже важко зареєструвати. Наразі я не знаю чого, але так вже наше законодавство не передбачає дуже швидкої реєстрації. Тому що не гаяти часу, ми реєструємо українську компанію на фізичну особу, а потім перепродаємо права на управління компанії, ну тобто перепродаємо, передаємо права нотаріальним чином.
Як пролунало серед іншого, загальна вартість проєкту 15 мільйонів євро. Завершити його прагнуть до 2030 року. Але як воно буде, побачимо. Адже місто пам'ятає історію із теж німецьким інвестором, що закінчилась скандалом. Інвестор вклав чималі кошти в устаткування для видобутку біогазу зі сміття на Деївському сміттєзвалищі. Але міські владники його потім звідти витурили.
Говорили цього дня у мерії і про причини пожежі, що трапилась нещодавно у другій гімназії. Серед іншого йшлося про те, що наслідки займання у навчальному закладі батьки учнів прибирали самотужки, а міські владники взагалі відсторонились. А ось вже кременчуцькі чиновники усе пояснюють іншим чином, буцімто не вони бездієві, а батьки аж надто активні.
Не було електричного освітлення, і потім його ввімкнули. Прибор, який був ввімкнений в розетку, його не вимкнули, і це була переноска, яка була змотана. І там індукція.
Індукція.
І за рахунок того, що була ця індукція, кабінет був закритий, воно потрошку плавилось, і потім було вже загорання, спрацювала пожежна сигналізація, діти евакуювали, поки доїхала пожежна служба, вже було трошки більше цього загоряння. Вигорів один кабінет, це був кабінет психолога, і було просто дуже велике задимлення фактично цієї будівлі, копоть, гарь.
Деякий коментар, те, що там <laughs> влада відокремилась від вирішення цього питання, і ми тут самостійно, батьками. Ну, для мене це теж якось було дивно.
Ну, я бачив людей, які закликали збирати якісь кошти на клінінг і на все інше. Але на сьогодні я можу вам сказати, що директорка школи викликала різні клінінгові компанії, і вони сьогодні сказали, що краще, ніж це зробили батьки, ні одна клінінгова компанія вже не зробить. Там потрібно робити ремонт. Я ж кажу, там постраждали комунікації, тобто електрику потрібно буде нову там прокладати.
Річний заробіток, що дорівнює 105 мінімальним зарплатам. І це не керівник стратегічного чи критично важливого для міста підприємства. Це директор комунального телебачення від 57 до 115 тисяч гривень на місяць. Саме так оплачували працю очільника КП «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» Сергія Перепелятника. Чим обґрунтовані такі суми, у відповіді на запит не пояснюють, натомість, очевидно, інше. У мерії щедро цінують лояльність власного інформаційного рупора і не шкодують на це коштів із міського бюджету. Як стало відомо з відповіді на інформаційний запит наших колег із Кременчуцької газети, лише за 2025 рік керівник комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» Сергій Перепелятник отримав 844 тисячі 860 гривень доходу на руки. Серед весняних місяців найбільш прибутковим став квітень. Він приніс директору понад 81 тисячу гривень. Абсолютним же рекордсменом у 2025 році став липень – понад 115 тисяч гривень зарплати за місяць. Для порівняння, у 2025 році мінімальна заробітна плата в Україні становила 8 тисяч гривень. Отже, річний дохід очільника КТРК еквівалентний понад 105 мінімальним зарплатам. Іншими словами, один рік його роботи дорівнює більш ніж 8 рокам праці українця на мінімалці.
Вітаю, з вами Перепелятник Сергій.
Втім, 2025 далеко не унікальний. Майже таку ж суму Сергій Перепелятник задекларував і за 2024 рік – 854 тисячі 248 гривень. А от 2023 рік став піковим за апетитами. Тоді річна зарплата директора комунального телебачення сягнула 1 мільйона 126 тисяч 945 гривень. У 2022 році, згідно з декларацією, його дохід склав ще 854 тисячі 248 гривень. Таким чином, за 4 роки, які переважно припали на період повномасштабної війни, директор комунального телебачення заробив 3 мільйони 680 тисяч 301 гривню. І ці цифри виглядають особливо контрастно з урахуванням того, що КТРК фактично виконує функцію піар-майданчика міської влади. Та ще більш показовою є сума фінансування самого підприємства. У 2026 році з міського бюджету на утримання телерадіокомпанії витратять понад 28 мільйонів гривень.
З вами Перепелятник Сергій, і зараз покажу, як це зробити.
Фактично такі цифри виходить, це ціна лояльності, плата за таке собі інформаційне обслуговування міської влади. У розпорядженні наших колег є й дані про доходи керівників інших комунальних підприємств міста. Так, директор КП «Кременчук-Водоканал» у 2025 році отримав сумарно 731 тисячу 100 гривень зарплатні. Керівник КП «Теплоенерго», який відповідає за тепло у лікарнях, дитсадках і домівках кременчужан, 628 тисяч 300 гривень. Тож люди, на чиїх рішеннях щодня тримається життєдіяльність Кременчука, як бачимо, заробляють менше, ніж пан Перепелятник. Отож питання тут лише одне – кому насправді служить така система – містянам чи владі?
Далі до новин про резонансну судову справу «Службова недбалість», що за версією слідства коштувала міському бюджету понад 1 мільйон гривень. У Автозаводському районному суді Кременчука триває розгляд справи, у якій обвинуваченою фігурує начальниця відділу закупівель та тарифів управління економіки Кременчуцької міської ради Тетяна Авраменко. Жінці інкримінують порушення, пов'язані із переплатами під час здійснення закупівель, які нині розглядають в межах одного кримінального провадження. Які деталі з'ясували цього разу, розкаже Леся Жуйкова.
На початку судового засідання прокурор Максим Михайлов повідомив, що у справі щодо ймовірного завищення вартості закупівель генераторів начальницею відділу закупівель та тарифів управління економіки Кременчуцької міської ради Тетяною Авраменко всі письмові докази вже досліджено. Водночас у межах цього ж кримінального провадження з'ясовується ще один випадок, ймовірно, сумнівної закупівлі. Зокрема, у липні 2023 року виконавчий комітет Кременчуцької міської ради оголосив тендер на закупівлю 5 пересувних мобільних комплексів для прання та гігієни з автономним джерелом живлення. За даними сторони обвинувачення, пані Авраменко визначила переможця конкурсу, який не відповідав тендерним вимогам, що за версією слідства і стало підставою для обвинувачення у службовій недбалості. Суддя Оксана Пальчик сьогодні повідомила, що до суду надійшли матеріали від експертної установи, витребувані за клопотанням сторони захисту. Після ознайомлення зі змістом цих доказів у представника обвинуваченої виникли зауваження.
Ну, от, наприклад, остання відповідь взагалі є унікальною, да? Це у нас відповідь від фізичного підприємця Діброва. Да? Ну, подивіться, воно надруковано є, а от підпис і Діброва ручкою, ну, виникає таке питання, що Діброва, ну, краски не хватило чи що, щоб додрукувати. Мова йде про те, що вартість нового генератора трьохфазного, да, там становить таку-то ціну. Надалі у нас фізичний підприємець Сербіченко Євген Олександрович знову ж таки надає вартість нового генератора, да? А от Діброва середню ринкову вартість виводить. Ну от цікаво, яким чином ФОП, вибачте, Діброва виводить середню ринкову вартість. Ну він що, по середній ринковій вартості їх продає?
Після цього суд продовжив дослідження письмових доказів за другим напрямом справи – ймовірною переплатою під час закупівлі пересувних мобільних комплексів для прання та гігієни. Прокурор зачитав матеріали тендеру 2023 року, участь у якому взяли двоє учасників – ФОП «Муратганян» та ТОВ «Житлоінвест». За версією обвинувачення, попри те, що один з учасників повністю відповідав тендерним вимогам, переможцем Тетяна Авраменко визначила ТОВ «Житлоінвест».
Пропозиція ФОП Муратханян на 1 мільйон 222 тисячі 223 гривні була дешевшою, відповідала тендерній документації, проте була незаконно відхилена, в результаті чого було незаконно укладено договір з ТОВ «Житлоінвест», пропозиція якого була дорожчою на вказану суму, що призвело до завдання збитків місцевому бюджету на вказану суму.
Дослідження письмових доказів продовжать на наступному засіданні – 5 березня.
Як ми вже розповідали, 1 лютого небайдужий кременчуківець Олексій Картавенко врятував знесиленого птаха, який примерз до криги далеко від берега річки Дніпро на Раківці. Ризикуючи власною безпекою, чоловік дістав птаха та передав рятувальникам. Згодом його доправили до Центру порятунку і реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях, де фахівці встановили, це рідкісний орлан-білохвіст, занесений до всіх трьох видань Червоної книги України. Детальну історію порятунку орлана ви могли бачити у етері нашого телеканалу минулого тижня. А вже вчора, як повідомив нам сам Олексій Картавенко, після лікування та відновлення птаха випустили назад у дику природу. Ця історія зі щасливим фіналом ще раз доводить – людська небайдужість здатна рятувати життя. Що ж, такі історії просто мусять мати гарний фінал. Далі до інформації від синоптиків. Так, завтра у Кременчуці день має бути хмарним з проясненнями. Опадів нам не обіцяють. На термометрі до мінус 10 вночі, вдень до морозних мінус 3. Вітер південно-східний до 3 метрів за секунду. Тож найближчий екватор робочого тижня ще буде досить морозним, ну а вже у четвер низькі температури потроху відступатимуть. Триматися та підтримувати українське військо вкотре закликаю наших глядачів. До зустрічі у етері «Візиту».